Буратінне, депутата і колишнього типу журналіста 1+1 Олександра Дубінського взяли під арешт за підозрою у державній зраді.
Как удачно.
Дубінський проведе мінімум 60 днів під вартою без права застави. Печерський суд визнав підозру в зраді обґрунтованою, а докази, зібрані Службою безпеки України, достатніми. Пан депутат самовільно прийшов в суд і відкинув всі звинувачення у роботі на Росію, звичайно, російською мовою.
Чувствуем свою полную невиноватость в предъявленных обвинениях.
Перед цим Дубінського провели обшуки вдома в присутності самого депутата. Хоча він і не міг бути в іншому місці, бо знаходився під цілодобовим домашнім арештом за звинуваченнями по іншій справі – організації схеми незаконного виїзду чоловіків за кордон під час воєнного стану. Коротше, взялись за Дубінського крепко.
Смотрите, там два мероприятия еще, да, как планируется. Один там Буратино.
Агентурное имя Буратино принадлежит народному депутату Украины Дубинскому Александру.
Отже, згідно матеріалів слідства, російське ГРУ створило в Україні цілу організацію з пройдисвітів, які мали не тільки качати ситуацію всередині країни, а й намагатись вплинути на ситуацію в Сполучених Штатах.
Друзья, всем привет, добрый вечер.
Окрім депутата Дубінського, якому дали принизливе агентурне ім'я Буратіно, до цієї організації також входив колишній народний депутат Андрій Деркач, який з початком повномасштабного вторгнення Росії втік з України. Роль Дубінського, судячи з усього, полягала в тому, щоб підсилювати своїм офіційним статусом народного депутата президентської фракції проросійську маячню, яку ніс позафракційний депутат Деркач. І Дубінський, і Деркач ще у 2021 році були внесені в санкційний список Сполучених Штатів за роботу на Росію. Тоді телебачення Торонто зробило про це розгромний сюжет, де критикувало не тільки Дубінського, але й Зеленського за те, що, по-перше, взагалі взяв Дубінського в команду, а по-друге, тому що промовчав, коли Дубінського взяли за сраку наші західні партнери. Просто подивіться, які красиві та щасливі Майкл Щур та Ярослава Кравченко в цьому доповномасштабно-воєнному сюжеті.
Нарешті справжня калібрована зрада.
Народний депутат від партії «Слуга народу» Олександр Дубінський
Голова обласного осередку партії президента Зеленського.
працює на Росію.
За що потрапив під санкції США?
Олександр Дубінський від учора під санкціями Сполучених Штатів Америки.
За втручання у вибори президента.
Відтепер єдина грін-карта, на яку може розраховувати Дубінський.
Це партійний квиток «Слуги народу».
А єдине, що може радувати пана Олександра, він в санкційному списку не сам.
Там купа проросійських регіоналів і ще трішки продажних чиновників.
Офіс контролю за іноземними активами США вважає, ці люди проводили кампанії з дезінформації проти кандидата Джо Байдена. Фейки поширювали через телестудію і три сайти.
Схоже, Сашко зв'язався з поганою компанією.
Почав пити, курити, а також втручатися в американські вибори за російським сценарієм.
Президент Зеленський на появу свого депутата в американському списку санкцій не відреагував.
Зеленський настільки часто ховає голову в пісок під час скандалів, що на Банковій вже утворився кар'єр.
Це класичний Зеленський і його улюблена тактика.
А, що? А, де? А, хто?
Справа Шеремета.
А?
Поліцейський відділок гвалтівників.
Що?
Працівника офісу Зеленського Татарова підозрюють у корупції. А от сам Дубінський мовчати не став.
І в усьому звинуватив не себе. Винними виявились активісти-антикорупціонери, яких Дубінський вже 2 роки називає американськими агентами, і за версією депутата «Слуги народу» саме вони вводять в оману Сполучені Штати.
Тобто американські агенти працюють проти США.
А Дубінський з дитинства за Берні Сандерса та Капітана Америку.
Я впевнений, що це прикра помилка, яка пов'язана з брехливим доносом, який був зроблений Центром протидії корупції.
Доказом причетності Дубінського до втручання в американські вибори за версією американців став його зв'язок з російським агентом та народним депутатом України Андрієм Деркачем.
Російським агентом Деркача прямо називає Держдеп США.
Там вважають, що колишній депутат партії регіонів, а зараз позафракційний депутат Деркач розповсюджував російську дезінформацію про тепер вже президента Сполучених Штатів Джо Байдена.
Деркач настільки токсичний, що контактувати з ним – це як мати спільне фото з Саддамом Хусейном у 2003-му.
Александр Дубинский, народный депутат, фракция партии «Слуги народа». Александр Андрей Деркач, внефракционный депутат народный.
Ще в 2019 році під час цієї прес-конференції Дубінський 100% розумів, хто такий Деркач, тому ніколи б не сів з ним за один стіл, навіть коли сидів з ним за одним столом чи про щось домовлявся в Верховній Раді.
І, звичайно, Дубінський разом з Деркачем ні за що б не втрутився в американські вибори за російським сценарієм.
Господин Байден получал в Украине деньги, отмытые господином Злочевским, и отмытые деньги семьи Януковича.
А може, ніякого зв'язку і немає?
Просто російський агент Деркач та американський патріот Дубінський абсолютно випадково вирішили провести свої абсолютно незалежні одна від одної прес-конференції на одну й ту саму тему.
В один і той самий час про одного й того самого кандидата на посаду президента в одній і тій самій країні і випадково зібрались в одному місці.
Для мене це історія, в яку я точно не хотів потрапити. Я впевнений, що це прикра помилка.
А Володимир Зеленський вчергове абсолютно випадково вирішив промовчати з приводу чергового скандалу всередині команди його «Слуг народу».
Йшов-шов, побачив російського агента в «Слузі народу», заявив: Ну, таке буває.
Чи став Дубінський зрадником саме тоді, коли пішов на співпрацю з російським ГРУ і почав давати замовні прес-конференції разом з російським агентом Деркачем? Ні, це сталося значно раніше, коли Дубінський почав публічну війну з Соросом та громадськими активістами, які завжди дуже заважали росіянам в Україні. Також Дубінський, вже будучи депутатом, став на захист проросійської партії ОПЗЖ і, звичайно, захищав корпоративні інтереси Ігоря Коломойського. До речі, Коломойський вже теж в СІЗО. Також Дубінський створив публічну коаліцію з відвертим сталіністом та українофобом депутатом «Слуги народу» Максимом Бужанським. Чи буде сидіти в СІЗО Бужанський, ми не знаємо, але можемо показати наш сюжет про цю парочку. Там ще зовсім молодий Толік і вічно молодий Майкл Щур.
Дубінське. Дубінське. А, точно, вибач. Дубінське та Бужанське.
Вот бы ты, тварь, заболела. Ох, блядь, вот я бы, не дай бог, конечно.
Я чувствую себя чудесно, но очень хочу есть.
Дубінський та Бужанський – це такий собі кіт-пес.
Але одна частина цього котопса – це самовпевнений Хенк Муді для ідіотів.
А інша – Йосип Сталін без влади.
Це все, що вам варто знати про Дубінського та Бужанського.
Ні-ні-ні, стоп, давай трохи детальніше.
Ну добре. Бужанський та Дубінський – це перші в Україні кібертітушки, які постійно нападають на людей у Телеграмі.
Вони оприлюднюють у себе на каналах особисті дані журналістів, кидуть фейки та відповідають на критику та викриття шкільними образами.
Новообраний слуга народу Максим Бужанський назвав журналістку «Нового времени» тупою вівцею.
Клоуны, рогули и активисты, никакие не журналисты.
Ех, ніби ті демотиватори, якими нас колись завалювали у контактіку.
Виросли, набрали вагу та пішли у депутати від «Слуги народу».
Я считаю, что первопричиной войны послужил произошедший на Майдане государственный переворот.
Бужанський хоче повернути російську мову у Верховну Раду, виступає проти декомунізації, називає Майдан державним переворотом.
А Дубінський що?
А в Дубінського дивна фіксація на американському дідусеві.
Отросток от Сороса. Уши Сороса. Якщо ж вам потрібні наочні докази злочинів і шкідливості соросят, просто пригадайте ці кадри перестрілки в Броварах.
Так, все зрозуміло, це не кримінал стрілявся в Броварах, це Сорос. Дуже логічно та послідовно.
Так, Дубінський взагалі людина-послідовність.
И сегодня я буду объяснять вам, любителям Михаила Саакашвили, почему вы лохи. Я публично заявляю, что буду поддерживать назначение Михаила Саакашвили.
У своїй прихильності до непослідовності фейків та маніпуляцій Дубінський з Бужанським пішли далі і створили всередині «Слуги народу» свій філіал опозиційної платформи «За життя».
Пан Дубінський в колаборації з партією Медведчука вже скаржиться до Конституційного суду на закон про амністію майданівців.
Хоча лише рік тому ось що він говорив про діяльність цієї партії.
Кремль в Україні представляє так звана опозиційна платформа «За життя».
Але основним місцем роботи Дубінського залишається Коломойський.
Тот самый закон антибанковский, который называется антиколомойским именно соросятами.
Ось типова маніпуляція від Дубінського – не називати закон антиколомойським, а називати антибанківським.
Хоча він фактично унеможливлює спроби Коломойського повернути собі Приватбанк. Саме тому його називають антиколомойським.
Дубінський намагався закидати його купою правок, щоб загальмувати прийняття.
Він вніс до закону 1199 правок, хоча до цього він вносив таку кількість правок тільки до макетів своїх футболок з принтами.
Але все це марно.
За 270 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
А нещодавно Дубінський очолив Київську обласну організацію «Слуги народу».
І планує позмагатися за крісло міського голови Києва.
И у нас уже был с вами мэр-алкоголик, потом мэр-наркоман, потом случайный мэр Моли. Вот как венец всего того, что вы видите вокруг себя, мэр-идиот.
А тепер киянам не треба ламати голову.
Бо все це зібралося у одній людині.
Если бы я выбирал сегодня, да, там, для меня была бы партия «Слуга народа», а если бы ее не было, ну, наверное, я бы обратил внимание на партию Шария.
Шкода, що пан Дубінський все-таки не вибрав партію Шарія.
Тоді б ми не побачили в Раді не тільки самого Шарія, а й Дубінського.
Ого, ви аж сюди додивились? Порядок. Якщо вам так подобається наша ретроспектива зальотів Дубінського, то в нас є ще. Тому що історія життя Дубінського – це історія брехні, фейків та маніпуляцій, про яку ми ніколи не мовчали. І, звичайно, дуже очікувано, що русня для вербовки обрала саме брехливого Дубінського. Тому порада вам на майбутнє. Бачите брехливе мудло – стійте осторонь, бо потім від вас теж буде трішки смердіти.
Хочете прикол?
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти високоточний контент.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є PayPal, зручна монобанка і навіть новий донат-сервіс BuyMeACoffee.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Чи кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!